Контроверсійність моїх тем просто зашкалює, і сьогодні одна з таких, я думаю, з заголовку цього відео ви вже могли зрозуміти. Перед тим, як починати, я хочу виправдати, чому мої квіти стоять у мене на столі в обрізаному бутлі. Я дістала ось цю красу, і я не можу без них знімати відео, тому що вони занадто гарні, щоб я їх залишила лише для себе. Але при тому всьому я в новій квартирі, я не маю жодної вази, відповідно, вони стоять в ось цьому бутлі. І цей бутель з-під Моршинської. Тому Моршинська, якщо ви хочете, знаєте, там напишіть, ми домовимося, може я і не буду купляти бутля, а там я перекручу так, щоб шалово було видно, ну, ви зрозуміли, так що пишіть. А тепер про серйозне, я хочу з вами поговорити про те, як ми виправдовуємо росіян та Росію в тому, що вони на нас напали, як ми знімаємо з них відповідальність за це і перекидуємо відповідальність на нас, на світ і так далі. Ну, звісно, сьогодні я більше хочу поговорити про те, як ми звинувачуємо нас самих в цьому, а можливо, якщо вам сподобається, я також зроблю окреме відео про те, як ми скидаємо цю відповідальність на ще когось іншого цього світу, Америку, НАТО і так далі. І почати я хочу з такого прикладу з всесвітнього руху. Якщо я не помиляюсь, він бере свій початок з Америки. Це рух, який називається MeToo. Він започаткований був в дві тисячі сімнадцятому році, я впевнена, ви про нього чули. Українська версія цього руху була започаткована трохи пізніше, я не пам'ятаю, чи це був вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, але називався він «Я не боюсь сказати». І що було круто в цих рухах, це те, що, по-перше, про них почали говорити, про ці сексуальні злочини, скоєні щодо жінок, чоловіків, дітей і так далі, почали говорити. І почали про них говорити публічно, з іменами, з датами, позначати в інтернеті, оскільки це був інтернет-рух, і ось ці гасла MeToo і «Я не боюсь сказати», це були гештеги, які використовували власне особи, які ділилися своїм досвідом. І знаєте, що ще одне цей рух приніс в наше життя, це те, що було неважливо, як ти була вдягнена, де ти гуляла, з ким ти була, і було темно чи світло, тому що як всі адекватно розуміли до того, і багато хто зрозумів після цих рухів, що гвалтують також і жінок в гіджабах, і дітей, і родичі, і за дня, і, не знаю, і вагітних, і все, що завгодно. І неважливо, як ти виглядала, скільки на тобі було макіяжу, по якій вулиці ти йшла, чи було темно, чи світло. Неважливо.
Тому що дуже багато з цих елементів робилося, наприклад, близькими людьми, робилося вдома, робилося на роботі, там, де, по суті, нібито має бути безпечно. І це був один з дуже гарних кейсів, коли відповідальність скинула з постраждалої особи на відповідальну особу, ту особу, яка здійснила цей напад. І ось я хочу, щоб ми ось тут зафіксувалися і конвертнули цю ситуацію, не конвертнули, а переклали цю ситуацію на Україну і Росію, тому що яка різниця, куди Україна хотіла рухатись, в яке НАТО чи Європу, яка різниця, яка корупція була в Україні, якою мовою спілкувалися в Україні, яка різниця, якщо кривдник один, і він напав, він зробив цей крок, щоб напасти. Це було його рішення і його повна відповідальність. І я хочу ще раз наголосити, що в цій війні не винні ні російськомовні українці, ні Зеленський, ні Крим, ні корупція, ні що завгодно, ні наш рух в НАТО не винні в тому, що Росія на нас напала ні в чотирнадцятому році, ні в двадцять другому році, ні те, що вона на нас нападає внутрішньо, заводячи сюди своїх кротів і підкоповуючи нас.
Включення трошки з майбутнього. Я хочу вас попросити підтримати мою банку, банку збору, який проводить мій друг, і це збір на реабілітацію та протезування всіх, хто постраждав від цієї війни. Тобто це можуть бути як військові, які втратили якусь кінцівку, або цивільні, або діти і так далі, на центр Superhumans. Я там працювала, і ви, мабуть, про це знаєте, якщо ви на мене підписані в Інстаграмі, тому що я про це розповідала неодноразово. І е, хочу вас попросити підтримати цей мій збір, цю мою банку, тому що ми повинні не лише підтримувати наших військових на фронті донатами, волонтерством і іншими можливими способами, але також ми мусимо забезпечити е, нашим ветеранам і ветеранкам якомога лагіднішу інтеграцію в суспільство після повернення з фронту, тому що це зовсім дві кардинально різні реальності. І ви, якщо живете у містах, в яких є часті прильоти або бомбардування, або ще якоїсь такої штуки речі, ви можете зрозуміти, наскільки відрізняються дві реальності дня, коли вночі були обстріли і коли вночі не було обстрілів, коли ви спали і коли ви не спали, коли біля вас щось взривалося і не зривалося. І тому важко уявити, через що проходять наші військові на фронті, і як потім важко адаптуватися до цих умов тут. Вже не кажучи про те, що у нас більшість міст, зупинок, робочих місць і так далі не пристосовані для людей з інвалідністю, для людей на кріслах колісних, на протезах, вже не кажучи про те, що для людей з протезами рук також є певні особливості в користуванні навколишніми речима, про які ми на щодень не думаємо. І, власне, Superhumans, крім роботи в основному своєму напрямку, це протезування, реабілітація, хірургія та надання можливостей людям, займається також і просвітницькою діяльністю. Це ем, з дітьми, з дорослими, в маркетингу, і в піарі, і всьому іншому. Також це реінтеграція ветеранів в суспільство, допомога в пошуку роботи, в курсах, якісь допомога в відкритті свого бізнесу і так далі. Superhumans також співпрацює з дуже багатьма іншими як бізнесами, так і державними ініціативами, так і закордонними ініціативами і так далі. Тому я знаю, наскільки це хороше місце і наскільки важливо, щоб якомога більше наших ветеранів та ветеранок поверталися до нормального свого звичного життя для того, щоб також працювати на нашу перемогу, для того, щоб відкривати свої бізнеси, створювати сім'ї, родити дітей, щоб могти заробляти гроші, платити податки, подорожувати, займатися далі якоюсь проукраїнською діяльністю, чи це в уряді, чи це на війську, чи це в будь-якому іншому напрямку. І ви можете допомогти це зробити, ви можете допомогти нашим військовим швидше повернутися в цивільне життя і почати жити своє найкраще життя. Тому я дуже прошу вас підтримати мою банку. Я відкрила її на двадцять п'ять тисяч, вже більше половини зібрано, але потрібно добити, дозакрити її. І я дуже вас прошу мені допомогти це зробити. Дякую вам. Звісно, що не забувайте підписуватись на мене, не забувайте дивитися мої відео, не забувайте лайкати, коментувати, задавати свої питання в коментарях, тому що дуже часто мені приходять ідеї на відео, власне, з ваших коментарів і з того, як ми з вами там спілкуємося. Ще раз вам дякую і продовжуємо дивитися.
Другий аргумент в сьогоднішньому нашому відео я би хотіла присвятити тому, що якщо ми шукаємо причини нападу всередині нашої країни, ми знімаємо відповідальність з Росії та росіян. Я думаю, що для вас далеко не секрет, що Росія нападає на держави, бо їй так хочеться. Вона напала на Грузію, Чечню, вона воювала на Близькому Сході, на Фінляндію, на нас, просто тому, що так захотілося. А якщо ми починаємо говорити про те, що Якщо у війні винні російськомовні українці, тоді це означає, що винні точно не росіяни, які масово підтримують цю війну. Якщо у війні винен Зеленський, то винен точно не Путін, який давав накази. Якщо у війні винна корупція в нашій державі, то винні точно не російські військові, які скоювали і скоюють всі звірства на окупованих територіях і над українськими полоненими в полоні. Ми мусимо розуміти, що це все речі, з якими ми мусимо працювати всередині держави, але це не причина. Якщо ми знаходимо причину в нас всередині нашої країни, ми знаходимо виправдання для росіян. Ми можемо знайти причину для того, чому ми раніше не рухались в сторону НАТО. Ми можемо знайти причину, чому ми раніше не стали кандидатом, кандидаткою в Європейський Союз. Ми можемо знайти причини, чому в нас всі ці роки розцвітала, розквітала корупція, а не навпаки зменшувалася. Цьому причини ми мусимо шукати і ми мусимо з ними боротися. Але причина нападу Росії на Україну не існує, її немає. Вона існує лише в Росії, в російських головах, в голові Путіна, в голові росіян. Вона існує там. І вони напали на нас, тому що вони створили собі цю причину. В нас її не лежить. Щоб трохи це обґрунтувати, я витягнула визначення слова «відповідальність» і хочу, власне, на базі цього закінчити цей свій аргумент. Відповідальність – це загальносоціологічна категорія, яка виражає свідоме ставлення особи до вимог суспільної необхідності, обов'язків, соціальних завдань, норм і цінностей. Тобто, якщо ми дозволяємо чомусь відбуватися з якоїсь причини, ми забираємо з цієї е, особи вимоги, обов'язки, цінності суспільства. Тобто ми забираємо з неї відповідальність. Умовно кажучи, якщо я підійду до якоїсь людини на вулиці і вдарю її за те, що в неї ем, руде волосся, це не робить її винною в тому, що в неї руде волосся. Чи вона його помалювала, чи вона з таким вродилася. Це робить мене винною в тому, що я вдарила іншу людину. І неважливо, яка причина була в моїй голові. Чи я подумала, що ця людина відьма, як в середньовіччі, чи я просто не люблю людей з рудим кольором волосся, чи, умовно кажучи, мій колишній був рудоволосим, і я тепер всіх рудоволосих ненавиджу. Це не знімає відповідальності з мене. Це, звісно, приклад, тому що насправді мені дуже подобається рудий колір волосся, і я навіть сама колись була пофарбована в рудий, тому <laughs> це лише приклад.
Last but not least, як то кажуть, крайній останній аргумент в сьогоднішньому відео – це те, що зняття відповідальності з Росії руйнує наші відносини з цивілізованим світом і наші перспективи. І зараз я поясню, що я маю на увазі. Якщо ми самі виправдовуємо Росію і її напади, ми даємо Росії можливість говорити і бути почутою на рівні з нами. Ми не можемо цього допустити, ми не маємо права цього допускати, тому що ми є постраждалою стороною. Ми не жертва, ми постраждала сторона, на яку напали. І ми мусимо завжди казати про те, що винна сторона є нижчою, гіршою, безвідповідальною, і вона мусить за всі ці звірства понести відповідальність. А ми є постраждалою стороною, і ми не будемо шукати причини в нас, а ми будемо повну відповідальність ставити на цю країну. Якщо ж ми будемо всередині країни продовжувати цю політику, навіть якщо ця політика буде лише десь у відео на Ютубі якихось блогерів, чи в інстаграмах, чи навіть це буде за родинним столом, ми будемо продовжувати політику того, що ми не винні, зато винні ось ці. Ми не винні, бо ми не голосували за Зеленського. Ми не винні, бо ми не російськомовні. Ми не винні, тому що ми ніколи в житті не дали взятки. Але тут, знову ж таки, ми замість того, щоб разом боротися проти спільного ворога, і замість того, щоб транслювати цю єдність на увесь світ, ми транслюємо поділ. І якщо ми продовжимо цю лінію гнути всередині нашої країни, вона так чи інакше вилізе назовні, вона так чи інакше полізе на геополітичний рівень, міжнародний рівень, медіа рівень. А як би нам не було прикро це визнавати, на жаль, в медіа плані ми програємо Росії вже дуже-дуже давно. Так, за чотири роки ми зробили гігантський стрибок вперед, мабуть, найбільший за всі роки разом взяті незалежності. Але цього недостатньо. Ми все рівно далі програємо. І це дуже сильно видно навіть по тому недавньому святкуванню дев'ятого травня в світі цивілізованому в Європі. Ми не дивимося на Росію, нас це не цікавить, нас цікавить Європа. І того, що відбувалося в Польщі, в Німеччині, в Америці і в інших країнах. Як це гучно святкувалося росіянами, і ніхто не міг нічого з цим зробити, тому що Тому що вони ж теж люди. Тому що ось це їхня політика, тому що в медіа просторі вони виграють, а ми, на жаль, ні. Тому нам потрібно єднатися, а не гризтися між собою всередині. Тут я би хотіла зробити підсумки і, звісно, почати я хочу з того, що ми мусимо працювати на наше майбутнє, і якщо ми не будемо змінювати наші підходи до того, як ми будуємо нашу країну, цю державу, ми своїм дітям залишимо рівно те, що ми зустріли в дев'яностих, коли народилися. Ми зустрінемо корумповану країну з проросійськими поглядами, з російською мовою і так далі. Тому не варто нам зараз шукати причини нападу Росії на Україну. Нам варто шукати, якщо вже шукати якісь причини, то нам потрібно шукати причини, чому ми дозволили цьому статися, чому ми раніше цього не помітили, чому ми не вели більш агресивну політику щодо Росії, чому після дві тисячі восьмого року нападу на Грузію ми не змогли бути сильнішими і мати сильніший, голосніший голос на міжнародному європейському рівні. До речі, про це я також зніму окреме відео, тому що у мене є певні думки на цю тему. Можливо, якщо у вас є запитання, то пишіть в коментарях, але е, я прям в цю сторону буду багато зараз рухатися, тому що починаю собі трошки щось, мабуть, усвідомлювати або якось рефлексувати своє повернення в Україну. Так ось, підводячи підсумки, я не кажу, що нам тепер не потрібно думати, за кого голосувати. Якраз навпаки, нам потрібно прискіпуватися так, ніби ми прискіпуємося до кожної копійочки в нашій зарплаті, яка нам приходить на карточку. Я не кажу, що нам тепер можна всім розмовляти російською. Якраз навпаки, нам потрібно чим далі, тим більше людей заохочувати переходити на українську мову, адже це є один з китів української ідентичності, на якій вона стоїть. І тим більше я не кажу, що потрібно не боротися з корупцією чи, не дай Бог, підтримувати її. Якраз навпаки, потрібно боротися з нею, потрібно воювати з нею, потрібно не давати подяк, тому що ми так звикли, тому що так нас вчили, тому що так завжди всі роблять. Ні, потрібно боротися з цим і починати в першу чергу з себе, тому що якщо ми не будемо з цим зараз боротися, то потім це знову будуть використовувати як причину нападу. Ми знову цю країну залишимо нашим дітям, і ми знову залишимося ем, біля витоків держави, яку на міжнародному рівні вважають недодержавою або придатком до Росії. Тому борімося за нашу країну, за нашу вільну, свобідну, незалежну Україну, за Україну без корупції, за Україну з українською мовою, за Україну з нашою владою, проукраїнською владою, не корумпованою і не кумівською владою. Давайте боротися за нашу державу, але за нашу державу всередині спільно з побратимами, посестрами, співгромадянами та співгромадянками. Ось такі мої думки на цю тему. Поділіться, будь ласка, чи ви їх розділяєте, чи, можливо, ви маєте якісь свої роздуми в коментарях під цим відео. І також, звісно, заохочую задавати якісь питання, заохочую якось викликати якісь діалоги і дискусії, тому що вони мені також дають багато натхнення на наступні відео. І я знаю, що я знову ж таки зникаю з Ютубу, на це є багато причин, але знову ж таки я не хочу знімати з себе відповідальності за те, що я зникаю з Ютубу і вкотре пояснюватись, чому так стається. Просто я буду надалі намагатися робити це менше, на менші проміжки часу і так далі. Дякую вам дуже за увагу. Я надіюся, що це відео наштовхнуло вас на якісь роздуми, на якусь рефлексію. І якщо вам сподобалось, то я, звісно, що закликаю вас дивитися інші мої відео, тому що у них також дуже багато роздумів, рефлексій. І включно з тим, як я повернулася в Україну, переїхала в Одесу і так далі. Наступні відео будуть присвячені, власне, Одесі, українській мові і іншим таким більш філософічним, аналітичним напрямам е, моїх роздумів щодо України та нашого майбутнього. Тому підписуйтеся і ставте лайки, пишіть коментарі і е, до зустрічі в наступних моїх відео. Дякую вам за увагу.